Компанія «Бачу Все», Біла Церква. Замовили ми так називаємий прилад нічного бачення з інфрачервоною підсвіткою, бюджетний N V G десять. Будемо тестити і покажемо, як він працює вночі з інфрачервоною підсвіткою і без. Е, На нього є кріплення в комплекті на шолом, зарядний пристрій, зарядка, акумулятор на три тисячі двісті міліампер. Ну що там, салфетка, коробка. Знімаємо тест на N V G десять, бюджетний е, прилад нічного бачення. Включаю інфрачервону підсвітку, це вона вже була включена. Це другий режим, третій режим. Вимкнена повністю. Зелений колір. І ось включаємо підсвітку. Перший, другий, третій. Е, можна ходити, видно більш-менш, але інфрачервону підсвітку, як у наших уже при цим роликах, які ми знімали, то гарний прилад нічного бачення буде дуже видно.